Доброго дня! Сьогодні у нас вівторок, шосте грудня. Хочу почати знімати влоги. Це буде мій перший влог. Отже, вирішила сьогодні зробити такий експериментальний макіяж, такий яскравий. Отже, як вам подобається чи ні? Можливо, таке для наступного відео, відео зробити. Що скажете? Сьогодні у нас сьоме декабря. Нарешті знову сніг пішов. Дивіться, як гарно лягає на землю. Таке все біленьке стає. Прям новорічний настрій піднімається. Вийшла на прогулянку, взяла з собою каву в термос. <laughs> Будемо ходити, бродити по зимовим пейзажам. <laughs> Сніга скільки в нас насипало. Дуже багато. Справжня зима, новорічний настрій. Закінчився в мене на днях крем для ніг, і не знала, що собі взяти на заміну. І ось була в Аврорі, побачила ось такий бальзам для огрубілої потрісканої шкіри стоп. Вирішила прикупити, спробувати. Так як зараз дуже проблемна шкіра ніг, дуже сохне. Отже, думаю, спробую ось такий бальзамчик. Ось так виглядає сам флакончик. Коштував около п'ятдесяти гривень. Отже, буду користуватися, потім в порожніх баночках вам розповім, як мені. Сьогодні у нас дев'яте декабря. Додаю нові засоби в догляд. Ось подивіться, <clears throat> ось така лінійка у мене буде зараз у використанні. Мус для умивання Доктор Санте, також молочко для демакіяжу, крем для шкіри навколо очей, також крем-ліфтинг проти зморшок, це денний крем, така гарна пляшечка, і також крем живильний проти зморшок, це нічний. Буду тестувати і потім на початку двадцять третього року вже зніму такий відеоогляд на цю лінійку, як вона мені сподобалась чи ні. І також ще закінчився тонік для обличчя, і беру в використання ось такий від Avon Clear Skin тонер для проблемної шкіри. Зараз такі в мене проблеми, почали різні висипання з'являтися. Отже, буду пробувати, як воно, як цей засіб буде допомагати чи ні.
Сьогодні вирішила спекти таку різдвяну випічку. Це в нас буде лінське печиво. Це традиційний різдвяний австрійськ, ну, традиційна різдвяна австрійська випічка. Ось таке вийшло лінське печиво. Як ви бачите, воно складається з двох частинок, склеюється між собою за допомогою, ну, взагалі по рецепту повинен бути джем. Ну, в мене ось, як ви бачите, джем із смородини є домашній. І також я, як імпровізація, використовувала ще згущене молоко варене. Так як в нас було, я думаю, нехай ще буде таке і таке. Отже, як ви бачите, ось таке вийшло. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви б хотіли, щоб я показувала б там поетапно, як я там щось готую, чи, ну, і так нормально, коли початок процесу і вже кінцевий результат. Роблю макіяж, який хочу на Новий рік собі зробити. Отже, пробую, як вийде чи ні. Ось, як ви можете бачити, один, одне око вже нафарбувала. Залишилось друге око, і потім спробую губи так ще незвичайно трішки нафарбувати. Потім включусь, як вже буде повністю результат. Ось такий вийшов макіяж. Це буде мій, я думаю, новорічний такий макіяж. Ну, ще, може, все поміняється, але поки що, думаю, так. Отже, як вам, що ви думаєте? Такий макіяж очей і губ. Знову взялася за вишивку. <clears throat> Дуже довга така перерва була у зв'язку з всіми подіями. І, отже, знову почала працювати. Тут невеличка така картинка буде, ну, ще потрібно попрацювати над нею. І ще саме такий мій проєкт, який затягнувся, це рушник. Ось, як ви бачите, одна сторона вишита вже. Тут цей рушник трішки починала моя сестра вишивати, ну, це в школі. А потім, ну, їй не подобається таке, і вона мені віддала, я вже далі вишивала, закінчила цю сторону і почала вишивати іншу. Ось скільки вишила, не так уже й багато. Це як до початку війни ще як повишивала, і потім це все закинула, було не до цього якось, а це знову розпочала. Отже, напишіть, будь ласка, цікаво вам така, таке моє хобі, спостерігати за ним. Якщо так, то я раз в тиждень буду, ну, знімати вам саме по вишивці, що я там вишиваю, як в мене процес мій організовується, ну, наподобі такого. Отже, напишіть, будь ласка, в коментарях.